Привіт, знайомтеся, це hator skyfall 80. І це не просто клавіатура hator, це клавіатура hator, яка є вбивцею клавіатури hator. Чому? Тому що, на мою думку, з появою цієї клавіатури повністю втрачається сенс існування оцієї клавіатури Hator Rockfall 3. Я навіть не одразу вирішив робити огляд, а спочатку десь місяць або більше поюзав оцю, щоб побачити, може є якась різниця у використанні. Не побачив. Тож сьогодні я розкажу вам, що це за Skyfall такий, але перед цим нагадаю, що я розігрую 13 крутих призів за донат від 100 гривень на банку в описі для того, щоб зібрати 150, хотів сказати, <laughs> 150 ми вже зібрали, навіть трошки більше. Але треба 200 тисяч для того, щоб купити два Mavic 4 Pro 4-му батальйону Сила Свободи 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Купа класних призів в описі, подивіться, будь ласка, якщо ви ще не долучилися, то долучайтеся. А якщо вже долучилися, то просто розкажіть про цей збір своїм друзям. Можливо, вони теж захочуть щось виграти. Дякую всім. Перед тим, як ми подивимося безпосередньо на цю клавіатуру, я пропоную вам розібратися з модельним рядом, бо Skyfallів багато. Вони є звичайні, є бездротові, є Pro, і це ще без магнітних. Усі три види можуть бути у форматі 65%, 80%, як у мене, і раптово full size. Таким чином, Hator вирішили порадувати людей, які люблять повнорозмірні клавіатури, але в наш час такі клавіатури знайти важко. Ну, до теперішнього часу, бо тепер ця проблема вирішена. Чим же відрізняються усі ці Skyfall між собою? Ну, я думаю, що зі звичайним і wireless зрозуміло, один дротовий, інший ні. А от Skyfall Wireless і Skyfall Wireless Pro – це вже не так очевидно. Отже, у них майже все однакове, окрім того, що у Pro версії в два рази більше акумулятор. І це стосується усіх версій. Якщо, наприклад, на 65% версії у звичайного Skyfall акумулятор 2000 мАч, то у прошки 4000. Якщо у 80-ки тут, наприклад, 4000 мАч, то у прошки вже 8000 мАч. Далі прошки усі йдуть з екранчиком на корпусі. Там показується заряд, усілякі гіфки і так далі. Ну і ще одна відмінність: Pro-версія йде тільки на перемикачах hator Aurum Vanilla Silent, у той час як просто Wireless має два варіанти перемикачів. Hator Aurum Sterling для 65% форм-фактора і hator Aurum Lemon для 80 і Full Size. Останнє, що у них відрізняється, це кейкапи. Pro-версії мають Double Shot PBT кейкапи, а звичайні версії мають Double Shot ABS кейкапи. Все інше у них однакове. Так, є ще й магнітні Skyfall, але про них ми поговоримо окремо, коли вони до мене приїдуть. Тому в цьому відео ми про них згадувати не будемо.
Як ви вже зрозуміли, у мене бездротова 80-ка, не Pro. Дизайн тут дуже схожий на Rockfall 3, і людина, яка не сильно розбирається, навряд чи відрізнить Skyfall від Rockfall. Хоча, якщо придивитися уважніше, то відмінностей дуже багато. Просто на перший погляд вони схожі. Закруглені кути, той самий профіль кейкапів, чорно-біла гама, ну і формат TKL. Особливість Skyfall 80 у тому, що це не класична TKL, а трохи скорочена версія, без кнопок Scroll Lock, Home, End і пауза. Також стрілки зміщені трохи вліво, і усі нові Skyfall мають ручку гучності. Це зручно. Також є бокове підсвічування, але його взагалі не помітно, тому могли і не ставити. Корпус зроблений з практичного матового пластику, на ньому майже не видно подряпин, відбитків чи бруду. Знизу вже фірмова фактура у вигляді октагону. Зібрано гарно, без скрипів, щілин і так далі. Розбирається досить просто, якщо у вас є медіатор. Без нього вже важче, але ніяких гвинтів, просто защіпки. Усередині бачимо, що тут є gasket mount. Оці силіконові демпфери, які амортизують, щоб звук і тайпінг був кращий. Пластина для свічів з білого напівпрозорого пластику. Він непогано розсіює світло від перемикачів, ну і сама пластина м'яка, це додатково амортизує. Під нею шар шумопоглинаючої піни, далі ще підложка з піни IXPE, під нею ще прозорий шар поліестеру і сама плата. А під плату приклеєний ще один шар піни і на дні шар силікону. Стабілізатори змащені, перемикачі теж. Я вже казав, що свічі називаються hator aurum lemon. Це лінійні перемикачі, тобто без кліку, з ресурсом у 70 мільйонів натискань. Загальний хід у них 4 мм, хід до спрацьовування 1,9 мм і сила натискання 50 грамів. Звісно, що тут є hot-swap і перемикачі можна замінити у будь-який момент, якщо хочеться іншого тайпінгу або щось зламалося. А звучить усе це ось так. Кейкапи Double Shot з ABS пластику, але подивіться на цей ABS пластик. Якби на сайті не було написано, що це ABS, я б ніколи не подумав, що це так. Бо на вигляд і на дотик воно як ПБТ. Хочете експеримент? От вам кейкап з ABS, а от з ПБТ. Виглядають повністю ідентично і на дотик теж. Я хизи, як їх відрізняти.
Клавіатура бездротова, працює по Bluetooth, а також через донгл на частоті 2,4 ГГц. Частота опитування тут максимум 1000 Гц. Акумулятор тут, як я вже й казав, на 4000 мАч, і клавіатура десь раз на тиждень потребуватиме зарядки. Залежить від того, як ви граєте, як ви нею користуєтесь, з підсвічуванням чи ні, максимальна яскравість чи ні, наскільки часто ви граєте, як довго ви граєте, чи використовуєте ви її для офісної роботи просто в день і так далі. Безліч факторів, але я заряджав приблизно раз на тиждень. О, і тут є фішечка, яка мені дуже подобається, дивіться, FN плюс лівий Alt. І отак підсвічуванням показується заряд батареї. Ну, це кайф. Клавіатура має софт, він ще досить сирий, але буде допилюватись. Я так розумію, що допилюватись він буде візуально і в плані зручності, бо все, що вам потрібно, тут вже є. По суті, це той самий QMK. Ремапінг кнопок є, налаштування FN-шару є, макроси є, налаштування підсвічування є. Навіть індикація заряду батареї є. Це добре. Ну а тепер чому я цю клавіатуру називаю вбивцею Rockfall 3? Ну, тому що насправді це дуже подібна до неї клавіатура. Тут навіть дизайн дуже схожий. Звісно, вони відрізняються, але якщо людина не розбирається, я не думаю, що вона відрізнить оцю клавіатуру від оцієї, бо вони реально дуже схожі. Але схожість по дизайну це таке. В принципі, Skyfall 80 це майже така сама клавіатура. Подумайте самі. TKL клавіатура з лінійними свічами, бездротова, з таким самим акумулятором, з такою самою шумкою. Реально, тут майже однакова шумка, в принципі, одна й та сама. Так, тут трохи тугіші перемикачі, це правда. Так, тут ABS кейкапи, це правда, тут double shot. Але на дотик я це не відрізняю, тому, в принципі, з кейкапами взагалі не аргумент. Ну і ще Rockfall набагато легше розбирається. Але ціна, подумайте самі, 4500 гривень, 2500 гривень. А якщо говорити за Skyfall взагалі у відриві від Rockfall, то, як на мене, ну дуже-дуже вдала модель. Я б навіть назвав це такою ультимативною клавіатурою, коли тебе просять, знаєте, порадь якусь недорогу, але хорошу клавіатуру. От, реально, за 2500 гривень, ну майже імба. Знаєте, чому майже імба? Бо справжня імба – це дротовий Skyfall. От такий самий, тільки дротовий. Бо все те ж саме, але не бездротовий. Якщо ви такий самий адепт ідеї, що бездротові клавіатури не потрібні, бо я просто не користуюсь клавіатурою у відриві від комп'ютера. Вона у мене все одно лежить на столі. Нафіга мені платити ще й 500 гривень зайвих за те, що вона бездротова, правильно? Тому 2000 гривень за такий самий, але дротовий Skyfall – оце справжня імба. Раніше роль такої ультимативної моделі були Rockfall Mecha 2.
Autograph Edition, пам'ятаєте, да, були такі прикольні. Тепер от Skyfall 80. Просто, ну, чудова клава. Hator, моя повага.